Всім привіт! Це новий влог. Зараз я знаходжуся на нашій квартирі і покажу вам невелике перепланування, яке ми зробили. Я би не сказала, що це прям перепланування, тому що особливо ми нічого не змінили, але трошки підкоригували планування під наші потреби. Ми замовили монтаж-демонтаж і зараз прийшли, прийняли роботу. І покажу вам трошки, що в нас змінилося. По-перше, ми змістили двері. У нас вони десь тут починалися і десь тут закінчились. А ми залишили десь, якщо я не помиляюся, десь 10 сантиметрів тут, змістили двері у маленький санвузол. Це ми зробили для того, бо от як ми будемо заходити, в нас отут по прямій буде унітаз, тут невеличкий рукомийник, а ось з цієї сторони буде ось так от душова кабіна. Моя особиста, <laughs> скажімо так. Тому ми якби перенесли оцей отвір. Ось отак виглядає. І, в принципі, дуже багато місця зразу стало, тому що двері були посередині і не туди, і не сюди. А так виходить, що ось тут дуже багато місця для моєї душової кабіни. Ну, якщо так, <laughs> якщо ти будеш сидіти на туалеті, то вигляд буде ось такий, скажімо так. Далі. Так, в коридорі ми нічого не міняли. Ось тут ми трошки доростили пройомчики ці, зробили під наші двері. Так, це один. І в цій кімнаті ми теж трошки доростили пройомчик. Ось так виглядає. От, і ось так. А що із кардинального, це, як ви пам'ятаєте, якщо ви дивились наші влоги до, якщо не пам'ятаєте, в нас тут була стеклопакет, як вікно і двері. Ми це все заклали і зробили отвір для дверей, тому що це буде вхід в кабінет, це в нас буде спальня, це наше вікно, яке ми нещодавно <laughs> зняли, його ще не забрали. А от ще раз покажу, отак от. Ми заходимо на нашу лоджію. Ось з цієї сторони виглядає так. Тут було вікно, тут був дверний прохід, але як склопакет, ось так виглядає. І заклали оцю стінку. Ось, отак от це все виглядає. Тепер це стало як таке окреме приміщення. От. Тут ми плануємо зробити шафу для оргтехніки і для різних таких штук. Ось, тому ми заклали, бо не бачу сенсу тут залишати прохід в кухню-вітальню, тому що це просто як і тут прохід, і тут прохід, цьому, коротше, нема сенсу. От. А так виходить, що ми тут можемо поставити шафу. От тут буде стіл, тут, можливо, зробимо таку м'яку, як Блін, не знаю, як називається. Коротше, така як лавка з м'якими подушечками, щоб можна було сидіти і дивитися у віконце. Скажімо так. Отже, ось що в нас зараз вийшло. І покажу ще з кухні вітальні, як це виглядає. Ось, отут покажу теж це двері. От. І тепер йдемо кухня-вітальня. Тудумс. Тут у нас теж лежить вікно. Ну, це двірний склопакет, який був ось тут. От. А тут ми заклали. От. Теж він припав трошки пилюкою, тому що були такі <laughs> пильні роботи, скажімо так. Як на мене, приміщення стало дуже таке ще більше. Ну, здається, що воно стало більше. А, ще забула, ми ось тут доростили трошки стінку. Отут. Зараз відійду трохи далі. Ось так виглядає. Наростили, тому що тут іде моноліт. От. Тут ми будемо ставити як вбудовану техніку, там холодильник, пічка. І нам треба було доростити трошки от сюди. От. А з цієї сторони, отут, звідси, посюди десь у нас буде стояти диван. І, типу, кльово. А якби ми тут залишили оці двері, то тут, в принципі, нічого не поставиш. Тобто, чи маленький диванчик, чи, ну, коротше, не зрозуміло як. А так дуже кльово виходить. Мені подобається. Насправді, все в нас якось вийшло дуже швидко. Я шукала електрика, хотіла поцікавитися, скільки що коштує. І вийшло так, що я з ним домовилася вже <laughs> приступати до роботи, а в нас ще не було зроблені стіни. А він мені порекомендував хлопця, який робить монтаж-демонтаж. Ми з ним зазвонилися, зійшлися по ціні, нам, в принципі, все підійшло. Він прийшов, каже, ну, десь буде робота 2 дні. І він зробив все за один день. Тобто ми зранку сьогодні дали йому ключі 8 ранку, і ось практично 8 вечора, і в нас вже все готово. Дуже швидко вийшло. Це трошки не те, що неочікувано, я розуміла, що тут не так прям сильно багато роботи, але я думала, ну тут 2 дні, все, тут дзвонять, кажуть, що все, приходьте, <laughs> приймайте. От. Дуже якось так склалося, і, в принципі, хлопець дуже так охайно все зробив. Все за собою вони поприбирали, повиносили. В нас ще не вистачало перемички, вони теж пішли десь намотили її, коротше. В общем, типа, супер. І я оце ходжу по квартирі і бачу, скільки тут, коротше, пилу налетіло. Ну, зрозуміло, що вони все пиляли там, це все каміння, ці всі блоки. От, ну, в принципі, окрім пилу, тут нічого і не залишилося. Так, навіть якщо пройти по всій, по всій квартирі, то хлопці за собою поприбирали і реально дуже, типу, все охайно так зробили.
Клас. От. Ну, вікна, бачите, вікна такі грязні, але ми все одно їх будемо чи викидати, чи віддавати комусь. От, в принципі, це нічого страшного, це просто пилюка. От. А так все дуже чисто. Типа це, типа як бонус, як плюсик такий. От. Ну, тут теж тільки вікно трошки заляпалось. От, і пилюка. Пилюка. Тут на вікнах, не знаю, ми не заклеїли вікна. Можливо, їх треба було трошки заклеїти, щоб пилюка не летіла. Може, ми так і зробимо. От, але, як я вже казала, це все сталося дуже швидко і не до всього прямо були готові. Ну, але склалося, бачите, і, в принципі, така основа в нас готова. А чому ми дуже так спішили? Тому що, як я казала, ми домовилися з електриками, а їм для своєї роботи, звичайно, треба, щоб вже повністю все було готово. Тому так ось швидко все і вийшло. В нас ще, я тут бачу, залишилось трошки піску. І цемент ще залишився. І ще ця штука — це засіб для миття посуду. <laughs> Так, і от із чого ми тільки заклеїли плівкою, це от двері. От, і я бачу, що, в принципі, добре, що ми їх заклеїли. Це була <laughs> гарна ідея. Ну, вікна, я думаю, ми теж позаклеюємо. Ось, ще трошки погуляю. Не знаю, мені так радісно, що вже процес пішов. Трошки було хвилююче, тому що не знаю, з чого почати, за що братися. От, а так вже якась маленька частинка ремонту готова. Далі у нас по плану електрика. І паралельно я ще хочу зараз домовитися з сантехніком, щоб він прийшов, теж розказав, що йому треба, скільки це часу займе, скільки це коштує, хочу дізнатися. І потім так поступово будемо переходити до іншого етапу. Ще я хочу замовити зараз двері, тому що в нас будуть двері скритого монтажу. І я дзвонила, як це, на виробництво чи це магазин, я не зовсім зрозуміла, нам порекомендували. Проконсультувалися, коробки дверні, вони виготовляються десь 2 тижні, а самі двері десь до місяця можуть виготовлятися. І можна встановити спочатку коробки, потім там робити інші етапи ремонту, там вже дійти до штукатурки і так далі, і вже потім якраз будуть виготовлені двері, їх можна буде вже встановити, коли вже буде більш-менш все готове. От, тому зараз я займуся тим, що буду шукати, де замовити, того що двері скритого монтажу, вони не прям супер дешеві. Вони, ну, в них така ціна, скажімо так, трохи кусюча. І в різних фірмах там по-різному Якби складається ціна. В деяких, наприклад, вказана ціна тільки за дверний блок і двері, але якщо ти хочеш ще там якісь наповнення, там ручки, петлі і так далі, то це ще окремо. В деяких фірмах вже це включено в якусь вартість. Ну, зрозуміло, що треба їздити дивитись, консультуватись, але ці двері, вони виглядають дуже кльово, мені дуже подобається, я прям мріяла про двері скритого монтажу, тому будемо шукати такий не прям сам дешевий, не самий дешевий варіант, але такий, щоб плюс-мінус ціна якість в них була не прям супер кусюча. Отак от. Того це, в принципі, всі наші плани і новини на сьогодні.